Сьогодні горішньоплавнівська громада провела в останню путь загиблого земляка, молодшого сержанта Збройних сил України Руслана Пририйму.
тисяча триста дев'яносто п'ятий день повномасштабної війни і знову втрата. Молодший сержант Збройних сил України Руслан ПРИРИЙМА не дожив до свого сорокап'ятиріччя кілька днів. Його забрала клята війна. Віддати шану загиблому воїну-герою сьогодні на кладовищі Горішніх Плавнів зібралися рідні, близькі, представники громади і міської адміністрації. Після громадянської панахиди до присутніх на похованні звернувся міський голова Дмитро Биков.
Шановні рідні, близькі, друзі, колеги, сьогодні Горішньоплавнівська громада проводжає в останню путь нашого земляка, молодшого сержанта Збройних сил України Пририйму Руслана Володимировича. Народився Руслан двадцять п'ятого грудня тисяча дев'ятсот вісімдесятого року в місті Комсомольську. Після закінчення середньої школи номер один навчався в Комсомольському професійно-технічному училищі номер вісімнадцять, де здобув професію машиніста автокрана. У тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому — двохтисячному роках проходив строкову військову службу в лавах Збройних сил України. Потім працював на Полтавському гірничо-збагачувальному комбінаті та на інших підприємствах міста. У дві тисячі чотирнадцятому — дві тисячі п'ятнадцятому роках захищав батьківщину на сході України. двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року з першого дня повномасштабного вторгнення став на захист батьківщини. Під час служби неодноразово був відзначений державними нагородами. сьомого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року молодший сержант Збройних сил України Руслан ПРИРИЙМА відійшов у вічність у військовому госпіталі міста Дніпра. Світла і вічна пам'ять про Руслана Пририйму назавжди збережеться в наших серцях, в історії нашої громади, у новітній історії України.
Слава Україні!
Герої не вмирають. Вони назавжди залишаються у нашій пам'яті, адже віддають за нас своє найцінніше – життя. Поховали молодшого сержанта Збройних сил України Руслана Пририйму у Горішніх Плавнях на території військового меморіалу. Їхні імена будуть жити вічно.